Ну, в Радянському Союзі все контролювали, і книговидання, і пресу, і кінематограф. І все одно був сам видав, ну і все одно там е, і режисери, і сценаристи намагалися говорити якоюсь езоповою мовою. Ну і зрештою треба розуміти, що Радянський Союз повалили люди, які були виховані в радянській культурі, які читали радянські книги, які ходили в радянську школу, які дивилися радянські фільми. Ну, тобто це не прибульці приїхали з Канади чи США. Тобто це ні, це були цілковито радянські люди. І вони просто, ну, грубо кажучи, стали е, розчарованими в тій культурі, до якої приналежали, або якої були виховані. І це стосується ж не тільки її, да? Тобто починаючи там, не знаю, і до доби еллінізму, за великим рахунком так само було. І християнство поширилося серед язичників, якщо хтось не, ну, не в курсі. Е, тому і в цій історії, якби я спокійно на це дивлюся. Тобто, просто, ну, не треба зводити все мистецтво і всю культуру винятково до її дидактичної і пропагандистської функції.